Перше завдання передбачає написання визначень і понять. Вони повинні бути чіткими, повними, правильними по змісту, розбірливими. Розгляньте приклади неправильного і правильного написання визначень. Завдання 2. Користуючись своїм календарем погоди, побудуйте графік температур повітря за певний місяць згідно свого варіанту. Варіанти визначає вчитель. Для виконання даного завдання потрібно звернутися до свого календаря погоди. Перед вами зразок календаря. На горизонтальній осі графіка відзначені дні місяця, на вертикальній – температури. Першого числа температура становила плюс 10 градусів по Цельсію. Відкладаємо це значення на графік. Позначаємо крапкою. 2 числа плюс 12, 3 плюс 8 і так далі. Через усі крапки проводимо плавну криву. Це графік ходу температур за місяць. Потрібно знайти максимальну температуру. Максимальна температура – це найбільша температура, яка спостерігалася протягом місяця. Мінімальна – це найменша температура за місяць. Амплітуда температур – це різниця між максимальною та мінімальною температурами. Якщо одна додатна, а друга від'ємна, то їх значення додаються. Амплітуда пишеться без плюса чи мінуса. Щоб визначити середню температуру за місяць, треба додати значення температур за кожен день і цю суму поділити на кількість днів. В даному прикладі на 31. При обчисленні не забувайте про знаки плюс та мінус.
Як змінювалась температура протягом місяця? В загальному температура понизилася. На початку місяця вона піднялася, але згодом поступово з деякими коливаннями опустилася до мінус 7 градусів, а в кінці місяця знову піднялася до 0 градусів. Завдання номер 3. За даними таблиці складіть річну стовпчикову діаграму опадів. В завданні дана таблиця зі значеннями помісячної кількості опадів. В даному зразку значення відрізняються від тих, що в зошиті. В січні випало 60 мм опадів. Малюємо стовпчик навпроти першого місяця на висоту 60 мм згідно значення на вертикальній осі. В лютому 30 мм, в березні 35 мм і так далі. Характеризуємо діаграму. Скільки опадів випало за зиму? Потрібно додати значення кількості опадів за зимові місяці – січень, лютий та грудень. Те ж саме робимо для весняних місяців і знаходимо кількість опадів за весну. Продовжуємо для літа та осені. Найбільш дощовий місяць визначаємо за найвищим стовпчиком. В нашому випадку це сьомий місяць – липень. Найменш дощовий, відповідно, лютий. Щоб знайти кількість опадів, яка випала за рік, потрібно додати кількості опадів по сезонах. Завдання номер 4. Користуючись своїм календарем погоди, побудуйте розу вітрів за місяць. Використовуємо календар погоди. Нам потрібно вирахувати кількості днів з вітрами кожного напрямку і це значення відкласти на відповідних осях графіка. Починаємо рахувати з якогось напрямку, наприклад, із західного. 12 днів із західними вітрами. На графіку в західному напрямку відраховуємо 12 поділок. Ставимо мітку.
Північно-західні вітри дули 4 дні. Відкладаємо на графік. З північними вітрами було 6. З'єднуємо всі точки послідовно ламаною лінією. Графік можна всередині потім акуратно зафарбувати олівцем. Ось і побудували розу вітрів. На ній добре видно, які вітри переважали протягом місяця. Завдання номер 5. Користуючись своїм календарем погоди, побудуйте діаграму хмарності за місяць. Перед побудовою графіка треба заповнити таблицю. Для цього вибираємо дні з певним одним напрямком вітру. З них рахуємо окремо ті дні, коли була хмарна погода, коли була перемінна хмарність і коли була ясна погода. І записуємо ці значення у таблицю. Те ж саме робимо для інших напрямків вітрів. Після заповнення таблиці будуємо діаграму. Згідно таблиці, в дні з північними вітрами кількість ясних днів була рівна 2, хмарних – 4. Аналогічно будуємо діаграму для інших напрямків.
Завдання номер 6. За даними календаря погоди, опишіть погоду у вашій місцевості протягом одного місяця. На вибір. Місяць, який будете характеризувати, вибираєте разом з учителем. Знову треба звернутися до календаря погоди і уважно його проглянути. Характеристика погоди місяця, показаного на зразку, орієнтовно може бути такою. Обов'язково треба написати висновок. Висновок не повинен дублювати мету, але разом з тим має на неї орієнтуватися. Наприклад,